Cersanit презентує обладнання для ванної кімнати з технологією Water Save, яка допомагає заощаджувати воду та енергію. Змішувачі від Cersanit мають унікальний дизайн та виготовлені за новітніми технологіями, які забезпечують щоденну економію. Аератор з функцією економії води Cersanit Water Save зменшує потік води до 6 літрів на хвилину. А отже, ви зменшуєте споживання води до 50% і сплачуєте значно менші рахунки. Все це завдяки функції збільшення струменя за рахунок додаткового насичення води киснем. Ручка Cersanit Water Save з двоступеневим механізмом відкриття дозволяє вам із легкістю регулювати інтенсивність потоку та допомагає набути гарну звичку заощаджувати воду, а завдяки цьому піклуватися про навколишнє середовище. Завдяки механізму температурного контролю Cersanit Thermo-block ви можете встановити кільце всередині змішувача в бажане положення під час монтажу. Кільце блокує максимальний кут повороту ручки змішувача, обмежуючи максимальну температуру води. Таким чином, ви заощаджуєте енергію та запобігаєте опікам. Технологія заощадження води Cersanit Water Save розроблена для вашої зручності. Аератор, який встановлено на змішувачі, забезпечить майже подвійну економію на рахунках за воду. Ручка з двоступеневим механізмом відкриття допоможе обмежити витрати води та енергії, а механізм температурного контролю Thermo-block зменшити витрати енергії. Заощаджуйте свій сімейний бюджет та турбуйтесь про навколишнє середовище за допомогою обладнання для ванної кімнати від компанії Cersanit. Cersanit – великі ідеї для вашої ванної кімнати.